Уявіть місто, де дощ – це не проблема, а натхнення, де повітря пахне морем, історією та неймовірно свіжою рибою на ринку, де за фасадами кольорових, немов іграшкових будиночків Брюґґена ховаються століття морських таємниць, купецьких багатств і вікінгівських саг, а під ногами скриплять столітні дошки. Готові зануритись у справжній норвежський казковий світ? Зустрічайте! Берген!
Протягом віків Берген був столицею рибної торгівлі. Сьогодні ж це друге за величиною місто Норвегії.
Місто, де дощ йде двісті сорок днів на рік. Але нам поталанило, і ми його двічі відвідали в спеку. Тому і таке може бути. Але взагалі Берген посідає перше місце в рейтингу найвологіших міст Європи.
Як би ви реагували, якби в липні побачили сніг? У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, коли Європа парила в спеці Першої світової, Берген перетворився на зимову казку. Температура впала до мінус двох, і місто засипало снігом. Місцеві газети писали, навіть вікінги були б здивовані. Відвідавши музей Бергена, можна навіть побачити фото, як воно було. Тому наша порада – завжди брати в Норвегії теплий світер і водонепроникні речі. А якщо не знаєте, як правильно їх підібрати, то радимо передивитись наш попередній випуск про те, як правильно одягнутися і підібрати взуття в гори. Тому що Норвегія складається з сімдесяти відсотків гір і погода тут дуже мінлива. Історія українців і норвежців дуже сильно переплітається. А все завдяки Ярославу Мудрому. Тому що його умовою для того, щоб одружитися на його доньці Єлизаветі Ярославні, було те, щоб норвежець Гаральд здобув титул короля. Він це, як ми знаємо з історії, виконав, а його нащадком був Олаф, який і заснував місто Берген.
Більшість бачила це місто з просторів інтернету, а все завдяки кольоровим будиночкам на набережній, тобто Брюґґен. Це один з небагатьох збережених дерев'яних середньовічних кварталів у Європі, тому його внесли до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Слово «Брюґґен» означає причал або набережна з норвежської мови, але це скорочена назва від Тіскбрюґґен, тобто німецький причал.
Німці? Подумаєте ви, що я помилилась. Але ні.
Колись це був німецький анклав з суворим порядком, законами і повною забороною норвежців всередині.
А все через сушену тріску і вигідне місце розташування. Саме через це стратегічне положення місто стало важливим рибним центром Ганзейського союзу, щось на кшталт середньовічного Євросоюзу для торгівлі. Це були купці з північних міст Німеччини – Гамбурга, Бремена, Любека. Вони торгували рибою, особливо тріскою, зерном, тканиною і сіллю. У Бергені вони жили відокремлено від норвежців, мали свій закон, свої школи, свою їжу. Весь район Брікен належав їм. У шістнадцятому столітті Ганзейський союз втратив свій вплив, але будинки, побудовані німцями, залишились і стали основою для сучасного Брюґґена. Німецькі купці жили в Брюґґені без жінок, лише чоловіки. Жінок допускали в квартал лише вдень. І не всіх. У цих будинках не було камінів, бо боялись вогню. Зимою вони грілись у загальних кухнях, але це від вогню їх не рятувало.
Через дерев'яну забудову Берген пережив понад тридцять масштабних пожеж. Найбільша була у тисяча сімсот другому році і знищила майже все місто.
Але місто відновили практично за старими кресленнями, тому те, що ми бачимо зараз, реконструкція на історичному фундаменті. Наступне, куди ви потрапите після набережної, це рибний маркет. Ринок існує понад сімсот років.
Що варто спробувати з їжі?
Тут можна скуштувати не лише лосося, а й м'ясо кита та оленя.
Наша порада – не вестись на обкладинку, тому що насправді такі ковбаси складаються на шістдесят-дев'яносто відсотків зі свинини. Але можете спробувати і потім розповідати друзям, що ви їли м'ясо кита або лося.
Раз на нашій орендованій хатці ми придбали у власниці м'ясо оленя. Я спробувала, і мені не дуже сподобалось, точніше моєму шлунку. Але думаю, що відвідуючи Норвегію, не побачити оленя на дорозі і не скуштувати його – це те саме, що приїхати в Україну і не з'їсти борщу. Ну і м'ясо королівського краба не забудьте скуштувати і придбати на сувенір сушену тріску.
А як втомитесь від риби, то скуштуйте те, що норвежці їдять не кожний день. Кьоткакер, м'ясний пиріг або ж ще м'ясні кульки, і обов'язково з варенням з клюкви. А якщо ви далеко від дому і захотілось постояти в черзі, як за київською перепічкою, то вам в три кронер за найсмачнішими хот-догами в місті. Подають як із олениною, так і веганські.
А зараз ми знаходимось біля зали Гокона. Цю будівлю звели в тринадцятому столітті, ще коли Берген був столицею Норвегії, допоки Осло не перейняло першість у тисяча двісті дев'яносто дев'ятому році.
І саме тут проходили коронації, весілля та великі дипломатичні банкети. Збудоване з місцевого каменю, це був один із найграндіозніших святкових банкетів у середньовічній Європі. Щоб змінити трішки перспективу і побачити Берген зверху, я планую піднятися вверх. Місто оточене сімома горами, звідки відкриваються неймовірні види. Давайте перевіримо, чи дійсно це так. Є декілька способів піднятися на вершини. Перший – це фунікулери з міста. Один підіймає на вершину, висота якої сягає триста двадцять метрів, Fløibanen, інший на висоту шістсот сорок два метри, Ulriksbanen. Ціни приблизно двадцять і сорок євро відповідно в обидві сторони.
Капець.
Троса нема, бач? Він зараз повинен покласти новий трос.
Наша порада – прокатитися вперед, а назад спуститися пішки. Ціна буде нижчою. Або ж як ми, можливо, не найшвидшим способом, але точно найекономнішим, на своїх двох. І от ми майже на висоті триста метрів. Нас уже не вразити так легко після стількох оглядових майданчиків, тому ми не пішли вище, вважаємо, що не варто.
Берген також називають ще воротами фьордів.
Із додаткових розваг можна вирушити в міні-круїз по фьордам, порибачити, покупатися в холодних норвежських водах, а якщо поталанить, як нам, то полазити по скелям. Їх тут незліченна кількість, а в перервах пригати в прогріту водичку. І це насправді найкраще, що може бути. Якщо хочете більше таких відео, ставте лайк, підписуйтесь, а в коментарях напишіть, про яке місто чи місце Європи хочете дізнатися далі. До зустрічі!